Вітаю, друзі! А ну, скажіть, будь ласка, як вам така атмосфера в майстерні? Подобається вам така атмосфера? Чи вам подобаються більш такі чистенькі, вилизані майстерні? Я, до речі, колись казав в одному відео, що інколи в YouTube зустрічаються огляди майстерні, чудова, велика майстерня, багато верстатів, але вона настільки чиста і вилизана, що таке враження, начебто вона якась мертва, наче вона зразково-показова. Але, друзі, ви не хвилюйтеся. Звісно, я наводжу періодично порядок, як тільки по коліна доходить стружка з тирсою, беру лопату і все вибираю. До речі, якщо спитати, що це ми стільки пакетів багато, то ось. Це в мене заготовки. До речі, з ними сьогодні і буду працювати. А мова сьогодні, друзі, піде про точіння білого американського дуба. Перед вами заготовка, саме білий американський дуб. Та, друзі, на перший погляд, зараз він нічим, нічим не відрізняється від, так би мовити, звичайного дуба, до якого ми всі звикли. Тому, щоб, тому, щоб зрозуміти, про що йде мова, треба його, звісно, проточити. Отже, друзі, а ось так виглядає білий американський дуб після того, як його трошки роздягнув, так би мовити. Прошу вашій увазі. Напевно, що око досвідченої людини, яка хоч, хоча б раз працювала з дубом, помітить відмінності. Перша відмінність основна полягає в його кольорі. Сама заболонь має молочно-кремовий колір. Так само, як і центр ядро, також, також більш світлий за дуб звичайний. Ну, під звичайним дубом, друзі, я маю на увазі той дуб, яке, який росте у нас в Україні, так би мовити, спокон віків. Ось, друзі, така краса.
Ареал походження, друзі, цього дуба – це Центральна Америка, а звідти він і потрапив до нас. А на латині його назва звучить ось так. Quercus alba. Друзі, я перепрошую за мої знання латині, але звучить надзвичайно красиво. А ще, як кажуть, латинська мова мертва. Алба при цьому значить світлий, білий. Тобто, друзі, як я і сказав, він прийшов до нас з Америки, так само, як з тої самої Америки до нас прийшов той самий червоний дуб. З червоним дубом мені вже доводилося працювати, він має рожевий відтінок. А зараз, друзі, мені потрапив ось такий ексклюзив білий дуб. Тут, в цьому випадку, як кажуть, немає сто гривень, а май одного товариша. От саме через цього товариша мені потрапило, потрапило трошки такого цікавого матеріалу. А за кордоном, до речі, друзі, я почитав за цей дуб, а він цінується, як і всі інші породи дуба, але конкретно білий дуб цінується, цінується тим, що з нього виготовляють бочки для благородних напоїв. Також він цінується в меблярстві, тобто з нього виготовляють меблі. Ну, друзі, а в нашому випадку буде лімітована серія, так би мовити, посуду з цього красення. До речі, друзі, ще хочу сказати кілька слів про ті породи дерев, які потрапили, ну, до нас з-за кордону, так би мовити, з чужини. Наприклад, та сама робінія, біла акація, до нас потрапила ще в далекому вісімнадцятому, якщо не помиляюсь, чи навіть сімнадцятому сторіччі. Так само до нас потрапив і чорний горіх, червоний дуб, білий дуб. Але, друзі, в нас існує таке міністерство, невідоме яке, яке роки, роки два тому видало наказ, невідомо з якою метою, який, який це міністерство, згідно свого наказу, визнало подібні дерева як інвазійні. Тобто ті дерева, які загрожують розпоширенню, так би мовити, рідної української культури, українських дерев. Тобто вони начебто витісняють оці закордонні завезені дерева, вони начебто витісняють рідну флору. Друзі, не знаю, навіщо такі накази виходять. На мою думку, такі накази оці міністерства, які підпорядковані державі, Накази ці виконуються, випускаються лише з одною метою, на мою думку, щоб виправдати свою, так би мовити, своє державне знищення лісового ресурсу. Всім відомо, що наші ліси вирубуються безщадно і відправляються за кордон. В той час, як в тому самому закордоні є своя політика, там цінуються свої біоресурси, свої дерева вони не валять, не ріжуть. А от у нас, ну, чим ще наша держава може заробити? Лише природніми ресурсами. Ось, друзі, така моя думка, ну, стосовно цього питання. А зараз, друзі, я перевертаю цю заготовку на іншу сторону і починаю точити її зсередини. В даному випадку, друзі, я навмисно залишив трошки заболоні, в той час як, ну, зазвичай я намагаюся її зрізати, але в даному випадку, друзі, мені подобається цей контраст, і я хочу подивитися, як проявить себе ця деревина по фінішу, коли вона висохне. А зараз, друзі, звісно, мова йде про точіння сирої заготовки. Ну що ж, друзі, а на цьому я буду завершити сьогоднішнє своє відео. А якщо воно було вам цікавим та сподобалося, можете поставити свою вподобайку. Якщо ні, самі знаєте, що робити. Друзі, обов'язково пишіть коментарі, адже коментарі сприяють поширенню українського ютуба, українських відео. І, друзі, по старій добрій традиції також закликаю вас, підтримуйте саме український ютуб, підтримуйте український контент. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.